Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Зростаючи в Ісусі. 2 Коринтян 12:9. Сила моя здійснюється в немочі. У дитинстві я вважала дорослих мудрими і нездатними до помилок. Вони завжди знають, що робити. Одного дня, коли я стану дорослою, я теж завжди знатиму, що робити, думала я. Що ж, той день настав багато років тому, але я й досі часто не знаю, що робити. Чи то хвороба в родині, чи то проблеми на роботі, чи то конфлікт у стосунках. Такі моменти розбивають усі ілюзії особистого контролю і сили. І в мене залишається лише один варіант – заплющити очі і прошепотіти: «Господи, допоможи». Апостол Павло розумів це почуття безпорадності. Колючка в його тілі, яка могла бути фізичною недугою, завдавала йому багато розчарувань і болю. Втім, саме через неї Павло відчував Божу любов, його обітниці та благословіння цілком достатні для того, щоб витримати і подолати свої труднощі. Він зрозумів, що особиста слабкість і безпорадність не означають поразку. Якщо вони з довірою віддаються Богу, то стають інструментами для його роботи в цих обставинах. Те, що ми дорослі, насправді не означає, що ми все знаємо. Безумовно, з віком ми стаємо мудрішими. Втім, наші слабкості часто показують, наскільки ми насправді безсилі. Наша справжня сила в Христі. Коли бо я слабий, тоді я сильний. По-справжньому зростати означає знати, довіряти і підкорюватись силі, яка приходить, коли ми усвідомлюємо, що потребуємо Божої допомоги. Які труднощі змусили вас визнати власну безпорадність? Як підкоритися Божому проводу? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти моя допомога і сила. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».